Це з автокрана?
Так.
А, це його лапа, виходить.
Ну, це його, да, перша стріла, яка виходить, а потім це ж лапа.
Ага, і тут Гідроциліндр, який треба буде робити.
Опускання. Да, тут гідроциліндр, в ньому питання, він перестав працювати, він не складається, не виходить, ну, стоїть на місці. Є відчуття те, що обірвало, або обірвало поршень всередині, і тому він стоїть на місці і масло перетикає через нього. Тому буде на даному часі будемо питатися зробити, не знімаючи його сам корпус з цієї лапи, тому що дуже проблематично, вже йому много років, і тому він вже прикипів, заржавів. Тут є з цієї сторони, можете отак. Є у нас внутрішня гайка, яка кріпить нашу гільзу. І тому будемо питатися її розкрутити, будемо прогрівати газорізом. Потім візьмемо отак, от приваримо гайку по всьому окружності і будемо станком питатися його викрутити, щоб дістати сам шток і подивитися, що там з ним відбувається і що по гільзі. Якщо буде проблема по гільзі, то прийдеться доставати весь циліндр з лапи.